Замислювались колись, що спільного може бути у французьких королів, першого в історії пасажирського літака і, скажімо, основ сучасного програмування? Здавалося б, абсолютно нічого. Але це лише на перший погляд. Давайте копнемо трохи глибше.
Ну що, непросте запитання, правда ж? Відповідь, я гарантую, здивує. Бо вона розкриває такі зв'язки, про які ми зазвичай навіть не думаємо.
Ось так. Усі ці, на перший погляд, абсолютно різні речі насправді пов'язані однією міцною ниткою. І ця нитка веде прямісінько в Україну. Тож сьогодні ми розплутаємо цей дивовижний клубок подекуди майже неймовірних історичних переплетінь.
Ну що, готові до подорожі в часі? Давайте почнемо з епохи величних королів та відважних лицарів. Подивимось, як ще тоді український вплив відчувався у європейській владі та науці.
Тільки уявіть собі картину. Середина XI століття. Донька могутнього київського князя Ярослава Мудрого Анна стає королевою Франції. Вона була настільки освіченою, що просто вразила весь французький двір. А Євангеліє, яке вона привезла з Києва, стало настільки священною реліквією, що на ньому потім століттями присягали на вірність французькі королі.
А тепер стрибок уперед, у 15 століття, Болонський університет. Це, знаєте, був такий собі Гарвард того часу, інтелектуальне серце Європи. І хто, ви думаєте, очолив цей неймовірний науковий центр? Українець Юрій Дрогобич.
І це був справжній прорив. Його наукова праця, видана у Римі, це ж не просто книга. Це було свідчення того, наскільки глибоко українська думка була інтегрована в європейське відродження. Погодьтеся, це не просто факт, це маркер цілої епохи.
Так, а тепер давайте зробимо сміливий стрибок аж у 20 століття. Поглянемо, як українські інноватори допомогли створити технології, без яких наше життя сьогодні, ну, просто немислиме.
Ну, ім'я Ігоря Сікорського, мабуть, відоме усім, переважно завдяки його гелікоптерам. Але ще задовго до цього цей киянин здійснив справжню революцію, створив перший у світі комфортний пасажирський літак. А згодом, як відомо, заснував свою надзвичайно успішну компанію в Америці.
Просто на хвилинку вдумайтесь у цю цифру. 1300 кілограмів. На початку ХХ століття це звучало як справжня фантастика. Абсолютний рекорд. Це ж свідчить про просто неймовірний інженерний геній Сікорського.
А ось іще одна постать, яка змінила світ, хоча її ім'я, можливо, і не таке відоме. Катерина Ющенко зробила щось, що нам сьогодні здається очевидним, але тоді це була революція. Її винахід, по суті, звільнив програмістів, дозволив їм творити, не думаючи про технічні обмеження заліза. Це був фундаментальний крок. Без нього сучасний софт був би просто неможливим.
І знаєте, ця спадщина інтелектуальних проривів триває. Ось, до речі, вам питання. Відповідь – українка Марина В'язовська. У 2022 році вона отримала медаль Філдса. Це найпрестижніша нагорода в математиці, її ще називають Нобелівською премією для математиків. Це ж доводить, що історія твориться просто на наших очах.
Добре, від науки і технологій давайте до мистецтва. Подивимося, як українські митці підкорювали світові сцени і, звісно, серця мільйонів людей.
Фільм «Земля» – це ж не просто кіно, це справжня візуальна поема, яка своєю новаторською мовою вразила увесь світ. Тільки вдумайтесь, потрапити до списку 12 найкращих фільмів усіх часів – це неймовірне досягнення, яке назавжди вписало ім'я Довженка у світовий пантеон кінематографах. А тепер про голос, який справді не знав кордонів – Соломія Крушельницька. Це була, без перебільшення, суперзірка своєї епохи. Погляньте на цей перелік країн, і це ж лише мала частина географії її тріумфу. Її талант об'єднував континенти, змушуючи найвибагливішу публіку завмирати від захвату.
Один із найвидатніших лікарів людства. Так говорять про Миколу Амосова. І це не дивно, адже він – людина, яка розширила межі можливого в медицині. Його унікальні методи в кардіохірургії врятували тисячі життів і дали поштовх розвитку цій галузі в усьому світі. Його внесок настільки визначний, що на його честь, уявіть собі, навіть назвала астероїд.
Але ж історія – це не тільки про окремих людей, правда? Це ще й про події. Про події та місця, які фізично, цеглою, сталлю, кров'ю пов'язують Україну та решту Європи.
1683 рік. Відень в облозі. Доля всього континенту, без перебільшення, висить на волосині. І ось у цей критичний момент ключову роль у порятунку міста відіграють українські козаки. Це спільна історія, спільний подвиг. І сьогодні у Відні стоять пам'ятники, які про це нагадують.
Є такі місця, де історія ніби застигла в камені. Мукачівський замок – одне з них. Це не просто мури, це місце, де перетиналися долі цілих імперій та народів. Уявіть, саме тут посли Богдана Хмельницького вели переговори, від яких залежало майбутнє регіону.
А ось послухайте, яка неймовірна історія пов'язана з цим замком. Княгиня Ілона Зріні 3 роки очолювала його оборону. І вона не просто сиділа в кабінеті. Ні, вона була справжнім командиром, роздавала зброю, лікувала поранених, надихала всіх навколо. Її хоробрість була настільки легендарною, що її визнав навіть ворог. Османський султан нагородив її почесною грамотою. Це ж абсолютно унікальний випадок в історії.
Отже, підсумовуючи все це, що ми бачимо? Що українська історія – це зовсім не щось замкнене чи локальне. Це величезна і важлива частина одного великого глобального пазла.
І головний висновок тут, мабуть, такий: усі ці історії, від королеви Франції до піонерів програмування, це не винятки, це докази того, що українська історія є невід'ємною частиною глобальної. Вони показують, наскільки глибоко Україна завжди була інтегрована у світові процеси.
І це, знаєте, не просто риторичне питання. Адже історія – це живий процес, вона твориться щодня. І розуміння минулого допомагає нам краще зрозуміти, яке місце ми займаємо у майбутньому. А якою буде ця наступна глава, залежить зрештою від кожного з нас.